Четвер другого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. Тими днями, як апостолів відпустили, вони прибули до своїх і розповіли, що первосвященники і старші до них сказали. Ці, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико, Ти сотворив небо і землю, і море, і все, що в них є. Ти сказав Духом Святим через уста батька нашого Давида: чого заметушилися погани і задумали народи марне? Царі землі зібралися, і князі зійшлися докупи на Господа і на помазаника Його. Зійшлися, бо справді у цім місці проти слуги Твого святого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат з поганами і людьми ізраїльськими, зробити те, що Твоя всемогутність і мудрість уже наперед були постановили, щоб сталося. І нині, Господь, Господи, глянь на їхні погрози і дай Твоїм слугам з повною сміливістю проповідувати Твоє Слово. Простягни Твою руку на вилічення, нехай стаються знаки і чудеса іменем святого слуги Твого Ісуса. І як вони молилися, затряслося те місце, де вони зібралися, і всі сповнилися Святим Духом і сміливо звіщали Слово Боже. Коментар. Господи, споглянь на їхні погрози і дай Твоїм слугам з повною сміливістю проповідувати Твоє Слово. Дорогі мої, від самого початку, коли Господь приніс добру новину, церкву завжди більше чи менше переслідували або не сприймали у суспільстві. Церква завжди переживала випробування і терпіння.
Тому маємо так багато мучеників, свідків віри. Однак у всіх обставинах Бог завжди сповняв силою і мужністю своїх апостолів, учнів, своїх свідків, щоби були сильними і мужніми. Тому ніколи не варто зважати на обставини, щоб чинити Божу волю, бо вони завжди такі, як є. І в будь-яких обставинах Бог очікує від нас свідчення. Якщо Бог допустив ці обставини, то вірмо, що і дасть нам силу проповідувати Його в цих обставинах. Від Івана, Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, що мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся тому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коментар. Хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, життя, живе життям вічним. Дорогі мої, бачимо, що Господь вказує людині перспективу, про яку вона навіть не може мріяти і ніякої не може навіть уявити собі. Дарує їй вічність. Люди сучасного світу, які мають багатство, маєтки, хотіли б жити вічно, насолоджуватися тим, чим володіють. Але ми знаємо, що незалежно від їхнього багатства, їхньої освіченості, статусу, настане час, коли вони змусять залишити цю землю і відійти.
Однак Господь каже нам щось інше, що ми можемо мати вічне життя не на цій землі, а в вічності. Що значить слухати Слово Боже, щоб мати вічне життя? Це не тільки слухати Євангеліє, але цим, що подає нам Євангеліє, жити, тобто впроваджувати це у своє щоденне життя. Через хрещення ми стали тими, які у Христа хрестилися і у Христа зодягнулися. Через святі таїнства знову ж причащаємося Бога. Через молитву доторкаємося Бога, Його царства. Саме через усе це ми починаємо жити Богом, і Бог починає жити у нас. І ми починаємо жити тим вічним життям. Це Боже життя перебуває у нас. Ми вже стаємо учасниками вічності тут на землі. Тоді наша земна смерть – це лише припечатання, ствердження того, що ми вибрали на вічність, життя з Богом. Через наше повноцінне життя в церкві ми здатні удостоїтися і стати учасниками життя вічного. Сьогодні знову, як і вчора, чуємо ті ж самі слова Ісуса про те, що той, хто слухає Його Слово і вірує в Отця, не підлягає суду і відразу переходить у вічне життя. Євангелист Іван в численних місцях свого оповідання раз по раз наголошує, що спасіння є у Христі Ісусі. Саме Він є тим, хто являє нам Отця, дає можливість пізнати Бога і жити вічним життям. Апостол не припиняє тим самим дивуватися і намагається також здивувати своїх читачів та слухачів, тобто нас. Невидимий, несказанний, неосяжний, таємничий Бог відтепер є цілком доступний для людини. І доступ цей вона отримує, пізнаючи чоловіка Ісуса Христа, який є водночас тим самим втіленим Словом, яким сотворене все суще у всесвіті.
Інша тема сьогоднішнього слова – воскресіння мертвих, незгода зі своєю смертністю, страх остаточного кінця, бажання жити – все те глибоко закорінене в глибині людської природи. Проявляється це на всіх рівнях нашого існування, від звичайного інстинкту самозбереження до висот філософської та релігійної думки. Людська культура просто просякнута прагненням жити та бунтом проти факту смерті. Син Божий, який став людиною, щоб самому перенести всю повноту страждання та смерті, та згодом і перемогти людську смертність у своєму воскресінні, запевняє і нас. Життя не закінчується назавжди, воскресіння обов'язково буде. Тут рано чи пізно помремо, а впереді нас чекає вічне життя. І яким воно буде, залежить від нашого особистого вибору. Це вже буде не воля Божа, а моя воля. Це мій буде вибір. Що я собі за життя вибрав, те у вічності отримаю. Ще одне глибоке прагнення людської душі – це очікування справедливості. Згадаємо, як в нашому серці все повстає та обурюється, коли ми досвідчуємо яку-небудь несправедливість, обман, підлість чи зраду. Постійне питання багатьох людей від найдавніших часів. Чому так часто праведники страждають, а нечестивці процвітають? Де ж правда? Ісус відповідає і на це питання. Суд обов'язково буде, і кожен отримає згідно стану свого серця відповідно до того, як він прожив своє земне життя. Чи така відповідь Господа мені достатня? Чи, можливо, я хотів би ще про щось у нього запитати?
Євангелист Іван дуже часто вживає приклад про слухання голосу Божого, яке повертає до життя, або використовує голос Ісуса як орієнтир для овець, які заблукали, бо вівці знають голосу свого пастиря.
Слово Боже допомагає повернутися до життя. І тому євангелист Іван вживає думку двозначно про смерть, духовну і фізичну. Духовно мертва людина перестає відчувати, не відчуває свою грішність, не відчуває, що хвора і потребує лікаря. Також така людина не відчуває страждання інших, не має співстраждання. Також духовно мертва людина перестає думати, бо її розум уражений гріхом, подібно як був уражений розум наших прабатьків Адама і Єви після гріхопадіння. Бути духовно мертвим значить не каятися, не відчувати, що чиниш гріх. Тобто людина каже: я не грішу. Тому це все викликає черствість у людині, байдужість, яка вимагає увагу тільки на себе. Тому просимо: Господи, оживи моє серце. Господи, хочу і я слухати з вірою Твоє Слово та перейти з Тобою у вічне справжнє життя. Амінь. Христос воскрес!
Сьогодні Господь дає нам можливість, дорогі мої, зібратися разом і почути це Слово Боже. У ньому Ісус дуже багато разів говорить про свого Отця Батька. І дивовижним є те, що тим самим Він кожному із нас дає приклад для наслідування, яким мають бути наші відносини з нашим Богом. У євангельському уривку Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить». Тобто син робить лише те, що робить отець. Тобто син наслідує свого батька. Це є дуже конкретна відповідь на запитання про те, як я маю жити. Я маю жити так, як це бачить мій Бог. Хтось із мудрих отців колись писав, що якщо ти маєш проблему з вибору того, як маєш чинити в тій чи іншій ситуації, то задай собі запитання, що би на твоєму місці зробив Ісус? Як би Він повівся в цій ситуації? Як би Він сказав?
А опісля іди і роби так само. Це є ключове, чого ми маємо навчитися на своєму духовному шляху. Ми маємо навчитися жити так, як жив Ісус. Жити так, як жив Ісус, як жив той, в якого ми віруємо, за ким ми пішли, якому ми дозволяємо себе вчити. Дуже часто виглядає навпаки. Людина живе так, як хоче. Людина діє, говорить, вибирає, творить так, як хоче, як їй зручно, як їй приємно, як їй вигідно. І з чого виходять гріхи. А це, відповідно, є причиною тому, що ми маємо йти до сповіді і каятися. Це є тим завданням для нас. І для цього потрібно часто сповідатися. Часто сповідатися потрібно для того, щоб навчитися жити так, як хоче Бог. Бо дехто ілюзії переконує себе і потішає, кажучи, от я спочатку навчуся жити добре, а вже потім буду сповідатися. Але це не що інше, як ілюзія. Адже без сповіді ти не навчишся жити так, як хоче Бог. Без сповіді ти не зміниш себе. Сповідь потрібна для того, щоб ти змінив себе, щоб ти навчився волі Божої. І ця сповідь має якнайчастіше відбуватися в моєму житті. Якщо ти прийдеш раз на рік і скажеш: Боже, ось мій список гріхів. Ось саме стільки разів я не послухав тебе і не зробив так, як ти. Забери від мене ці гріхи. Я буду жити по-іншому. То це не що інше, як ілюзія. Ти не будеш жити по-іншому. Ти вийдеш від сповідальниці і, можливо, протримаєшся день, але завтра почнеш жити таким же життям, бо ти звик жити в гріху. Ти звик жити так, як тобі хочеться. Ти не звик зважати на Бога, рахуватися з Богом, враховувати Божу думку. І, власне, часта сповідь є для того, щоб ти звик думати інакше, щоб ти керувався не тим, чим ти хочеш, але тим, що хоче Бог. І в сповіді ти дістаєш для цього ласку і благодать, а пізніше і через святе причастя, яке часто приймаєш, і дістаєш все необхідне для того, щоб навчитися жити так, як хоче Бог. Тому, дорогі мої, не живіть в ілюзії того, що ми самі можемо змінитися. Нас змінити може лише Божа присутність.
Тоді ми вповні будемо наслідувати Ісуса в Його поставі перед Отцем. Син діє так, як діє Отець. Кожен із нас Ісусі Христі отримав це усиновлення, отримав у Бозі Батька. І наше завдання – сповнити ці слова Ісуса, бути тими синами і доньками, які діють так, як діє їх Отець. Візьміть собі перед очі маленьку дитину, яка до деталей копіює своїх батьків. Вона дивиться на тата, на маму і робить таку саму міміку, такі самі жести, говорить такі ж самі премудрі слова, яких ще цілком не розуміє. Вона хоче бути такою, як її тато і мама, бо для неї вони авторитет. Ми маємо хотіти бути такими, як наш тато, Небесний Отець. Він має бути для нас авторитетом. Євангелист Іван, дорогі мої, повідомляє, що, незважаючи на небезпеку, за Ісусом ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які Він здійснював над хворими. Це звучить дивно, адже досі у його Євангелії було описано надзвичайно мало чудес, тільки три. Це був знак у Кані Галилейській, оздоровлення сина царського урядовця та зцілення у Витезді. Виявляється, що Іван оминув багато важливих подій із життя Ісуса Христа. Він не розповідає про численні зцілення, не говорить детально про кожне з них. Мета його Євангелія інша – передати нам навчання та бесіди Ісуса Христа. Це найсуттєвіше. Прослідкуймо уважно. У Кані Галилейській Марія звертається до нас, що лиш скаже вам робіть. Сина царського урядовця Ісус зціляє на відстані одним лише словом. Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. Недужому у Витезді тридцять вісім років нічого не допомагало. А він, але він послухав ще наказу Ісуса Христа та виконав слово. Візьми ложе твоє й ходи, сказав мені, хто мене уздоровив. Від Господнього слова залежить усе.
Хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним. Навіть воскресіння відбудеться на його всемогутнє слово. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі чують Сина Божого голос, а вчувши оживуть. Слово важливіше за чудеса та знамення. Адже все надзвичайне є тільки звичайним наслідком виконання слова. Проте народ слідує за дивами, слідує за тим, що можна бачити. Вони слідують за Ісусом, але йдуть не до кінця. Про це повідомляється вже в наступному реченні. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. На гору зійдеш, тільки якщо ти є учнем. Сядеш біля вчителя, тільки якщо вмієш слухати. Ісус не бажає бути тільки чудотворним царем, який насичує помноженим хлібом. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти й проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. Він відходить на гору, де його слухають, до тих, хто йде до кінця за Господнім Словом. Слухання є початком чудес, про яке це ми чуємо в першому читанні. І поклав перед ними хліби, і вони їли, і ще зосталося за словом Господнім. Друге Царів чотири сорок чотири. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати моє повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, щоб не пропускати. В першому коментарі, прикріпленому, благословення Господнє на вас. Саме під цим коментарем пишете імена. А так, коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки й побажання Богові. Амінь. Христос воскрес!